Українські воїни продовжують йти вперед і метр за метром звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сімдесят три тисячі чотириста шістдесят осіб особового складу. За добу знищено п'ятсот двадцять рашистів. Російських танків знищено чотири тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, п'ять штук за добу. Бойових броньованих машин спалено вісім тисяч вісімсот п'ятдесят одну штуку, сімнадцять одиниць за добу. Артилерійських систем ворога спалено шість тисяч шістдесят дві одиниці, тридцять п'ять штук минулої доби. Реактивних систем залпового вогню знищено сімсот сімдесят вісім одиниць, за минулі двадцять чотири години – дві. Засобів Пе Пе О розбито п'ятсот двадцять шість штук, за добу – одну. Російських літаків успішно приземлено навіки триста п'ятнадцять штук, а гелікоптерів ворога збито триста шістнадцять одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня рашисти втратили вже чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири одиниці, за добу – п'ятнадцять. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу чотириста сімдесят дев'ять штук, минулої доби – сімнадцять. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже двадцять штук. А от підводних човнів знищено одну одиницю. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено за весь час повномасштабного вторгнення вісім тисяч шістсот одну одиницю, тридцять за добу. Спеціальної техніки розбито дев'ятсот три одиниці, за добу дві штуки. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!